Я пам'ятаю, коли ще не було в мене блогу, медійності, я пішов на побачення з дівчиною. На побаченні я якось так там, якісь натяки були на інтим. Ну вона мені подобалася. Це нормально, там не було якоїсь жесті, просто якось я її там обіймав, міг там, ну, ну взяти, ну як у всіх на, на побаченнях, у, у всіх людей.
Угу. Понятно.
І вчора я бачу, так оновлюю це відео з Альоною Веном перше на каналі півтора роки тому. І вона знов коментує. Сімба, такий текст.
Пі***ць.
Такий текст, маленьким шрифтом, е, такий текст. Ну, там і в Альону були погані коментарі і про мене, що Вася, як ти міг тут так сказати? Ти що? Ти ж сам, мабуть, що трахав все, що рухається. І я думаю, що це, що, що це сидить людина, з якою я пішов на побачення.
Образилась.
Це було задовго до війни, я думаю, що за рік, а, а виходить, що пройшло вже чотири роки. Вчора ввечері я це читаю, я не можу повірити своїм очам. І потім, ну, грубо кажучи, люди там можуть отак ходити і розповідати про тебе все, що завгодно.
Вона, вона знімає тік-ток вообще?
Слава Богу, вона не медійна.
Та хочу образити тебе. Можливо, через те, що ви не разом не стали парою.
Ну,
Може, ти її відшив просто якось?
ні, я не відшивав її. В тому і прикол, що я її не відшивав. Мені вона подобалася, потім, ну я не пам'ятаю, чи вона не захотіла побачення, чи щось не склалося. Ну так, ну так буває, ми ж спілкуємося з різними людьми.
Знаєш, така людина.